Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 22 вересня 2023 року. І я хочу показати вам сорт винограду Велес. Безкісточковий кишмиш. Ось, будь ласка, ще одне гроно. В цьому році маємо те, що маємо. Не дуже запліднився, адже в минулому році лоза слабо визріла. І якось так. Завтра багато чого буде зрізатися вже. І не буде що вам показати. Дивіться, як гроно закрутилось, бачите? Йшло вверх, вверх, вверх і раз донизу. Але пагін дуже такий тонюсінький, бачите? Тонюсінький пагінець. Візьму зараз 5 копійочок, покажу, яка ягідка. Ось, дивіться. Є навіть розміром як 5 копійок. Мало що менші. На цьому гроні. Проблема в цього сорту винограду полягає в тому, що гроно не одразу дозріває. Його можна одломувати частинками, споживати. Ну, так само на ринок. Важко дочекатися. Ну, були роки, що в мене ціле гроно достигло. Але то рідкість. Можливо, там на півдні так. Бачите, якщо є, то всередині обов'язково щось. Стоїть запах. Велес пахне. <laughs> Достиг настільки, що пахне, друзі. Ну, лоза по чуть-чуть визріває, бачите, ось. Ось по чуть-чуть, по чуть-чуть. Значить, можливо, в наступному році врожай закладеться по-іншому. Він там ті роки таке вичворяв. <clears throat> Закладав стільки грон, що приходилось нормування робити. В цьому році ж нормування я не проводив. Ось з грона було вже зрізано, з'їли, дещо на ринок брали. Дивіться, на землі лежить. І як сухо, то і ніяких тріщин ніде немає. Ну, як мокро, то бували тріщини. Ну, є слизень десь там пройдеться по ньому, то не є. Ну, такий, нічого, бачите, такий. <laughs> Ну, гронотримач така. Шийка грона, чи як ще її називають. Ось. Бачите, не все стигле. От можна під'їдати потрошки, як хтось вдома його має, ягоди, а інші нехай достигають. Ось там ще й берізка його трошки покуштувала. Він в мене давно вже тут росте. Колись я його формував високо, тепер нижче формую, щоб легше вкривати на зиму було. Ось так він виглядає.
Ось гроно з іншого боку. Ну, зараз ми візьмемо декілька ягід. Подивимося, наскільки він безкісточковий. Ось візьмемо ягідку. Таку. Візьмемо саму більшу. Ось це саме більше. Бачите? Ось. Ну і з іншого грона візьмемо одну з них. Ось. Теж. І зараз я їх розріжу і побачимо, що там буде з цукром. Дивимося, друзі, бачите, є невеличкі такі, як то, ну, щось подібне до кісточки, але при їжі вони не відчуваються. Зараз покажу, скільки цукру, якщо побачите. Ось дивіться. Цукру набрав він 17%, якщо ви не побачили. Ось таке гарне привабливе гроно, яке з часом переходить аж таке вишнево-синє таке. Ну, як сильно це. Сильно перевисить. Ось такі листочки на осінь бувають, такі з червоним забарвленням. За смак вам нічого не розказав. Солодкий, солодкий. Солодкий з таким легеньким мускатом. Навіть переважає цукор як мускат. Настільки солодкий. Просто мед. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Садіть, нехай у вас все росте гарно та перемоги над одвічним ворогом.